Всіх вітаю! Сьогодні я вам покажу, як саме я готувала грядки перед посадкою полуниці. Обов'язково скопуємо землю, прибираємо зайві бур'янці, корінці, розпушуємо і от такими горбиками ми її формуємо. Це для того, щоб постелити наше агроволокно і полуничка мала можливість сповзати, як то кажуть, і випускати вусики на боки, і знизу давати саджанці, щоб вона була чистенька, розлога. Сама довжина такої плантаційки в мене вийшла чотири метри, ширина метр. Тобто орієнтовно тридцять п'ять саджанців можна посадити. Цього буде більше, ніж достатньо. Саму агротканину я присипала землею, так знизу робила підкоп, туди її впихала поглибше і зверху присипала землею. Старалася максимально розрівнювати брижики. Перший був такий собі, а другий, так, друга така полоска, тут я вже її не знімала, в мене вийшла більш ідеальніша. Але, як то кажуть, перший раз завжди комчиком, а потім воно все краще.
Зробила таку поляну для майбутньої висадки полуниці. Хочу замовити саджанці полуниці Азія. Не знаю, як воно все буде приживатися в оцих горбах, чи не буде вода стікати, а потім ґрунт буде сухуватий. Ну, зараз він вологий, то його прикрила десь там через тиждень, чи коли буду тоді саджати. Вони мені вже накопають, я вже все домовилася, сама підготовила, щоб потім мені менше було роботи. Я тільки отримала саджанці і зразу їх посадила.